Декілька днів тому у нас відбувся круглий стіл, на якому було розглядалось питання щодо створення музею історії міста. Я хочу сказати сразу, що дійсно полеміка була і спілкування було таке гаряче, я б сказав би так. Но головне те, що і фахівці, і всі присутні, і журналісти, ми прийшли до єдиного такого розуміння, що в місті повинен бути музей історії міста. Це дуже добре, але підхід створення є різні думки. Я хочу сказати, що почувши ці думки і прийнявши участь в такому зібранні, я для себе зробив деякі висновки, що нам треба більше глибше, глибше спілкуватися з краєзнавцями, з музейщиками, для того, щоб мати на меті і мати практику, яка дозволяє нам сьогодні бачити на два-три кроки наперед. Тому я хочу сказати, що дуже задоволений тим, тим, що ми спільну мову знайшли. Буде створена робоча група, яка буде напрацьовувати матеріали, напрацьовувати шляхи цього, цього здійснення цієї мети. І крім того, вже зараз ми поговоримо те, щоб можна було збирати документи, зберігати їх сьогодення. Бо дійсно ми кожного дня втрачаємо дуже багато матеріалів про життя нашого міста, особливо в цей період, коли воєнна агресія. Тому я хочу сказати, що спільні, спільних діями я вважаю, що ми зможемо дуже-дуже в короткі часи побудувати головне, побудувати теоретичну базу для створення нашого музею. Це дуже добре, і я хочу подякувати всім, хто підтримав мене і підтримав цю ідею. Я хотів би, ми розуміємо, що зараз тема, яка стосується нашого міста, вона дійсно не дуже така проста, бо це імперське місто, вважають деякі люди. Але я так не вважаю, і я хочу переконати більшість тих, хто сумнівається, і які є такі не впевнені в чому, що кожен з нас має свою біографію. Ми йдемо в школу, але ми йдемо десь вчитися, ми йдемо працювати, але коли ми пишемо біографію, ми кажемо, що я народився там, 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 в такому-то місці, в такому-то році і так далі. Тому я не хотів би, щоб ми зараз щось вирізали, щось ми додавали. Ми повинні трезво, трезво подумати і виробити єдиний шлях цих періодів нашого життя. Є інститут пам'яті, який допоможе цьому питанню, є фахівці, я не фахівець, зараз кажу про це. І я так вважаю, що ми повинні з тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року, а можливо трохи і раніше, будувати нашу історію міста до сьогодення.
Практично в кожному місті нашої, нашої країни є музей історії міста. Вони займають дуже-дуже таку, ну, важливу роль, роль в житті на, на наших громадян. Ми вісім років тому, створивши маленьку цю кімнату музей, ми тут приймали дітей, приймали дуже багато гостей, які спілкувалися з нами і хотіли знати про нашу історію. Ми намагалися розповідати, як ми знаємо, на, на прикладі якихось фотографій, якихось документів і так далі. Але, але це, я кажу, що це не дуже професійно, я це згоден, що не дуже, дуже професійно. Але ми не маємо іншого, не маємо. Кожне місце, а вони мають в кожному практично обласному центрі. Зовсім недавно, в двадцятому році, двадцять другому році, відкрився музей історії міста Дніпра. І навіть під час сьогодення, коли йде війна, коли будують наші міста, Ірпень зараз будує і створює музей історії міста. Вони можуть бути різні, вони можуть бути віртуальні, вони є. Сьогодні ми треба нам десь переглянути і якісь, ну, такі установи, які були раніше, що от тільки так, ні. Треба, треба виходити за рамки. Життя показує, що ну, не, не, не можна жити тільки минулим. Тому я кажу, що минуле і майбутнє – це наші дві дороги, які ми. Я впевнений в тому, що він буде. Я впевнений в тому, що буде. Я думаю, вважаю, що мені задавали такі, знаєте, провокаційні питання таке, а скільки ви часу даєте, даєте, даєте владі, щоб вона створила цей музей? Я кажу, що ми не даємо владі ні часу, ні ми створюємо його разом. І я буду прикладати всіх усиль, я сказав, що дуже короткий термін у нас в житті, він швидко згасає. Тому будемо все робити, щоб після нашої перемоги ми могли перерізати стрічку і запросити наших громадян, запросити гостей для цього музею. Це я впевнений, що це буде.